В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. У Польщі завершили підрахунок усіх голосів на парламентських виборах. За їхніми підсумками, перше місце зайняла правляча партія «Право і справедливість». За результатами виборів керівна партія «Право і справедливість» набрала 35,38% голосів. На другому місці опинилась опозиційна громадянська коаліція 30,70%. Далі третій шлях 14,40%. Далі лівиця і крайня права та антиукраїнська конфедерація. Таким чином, громадянська коаліція, третій шлях і лівиця отримують шанс сформувати уряд. Подробиці розпитаємо в спікера, який долучається онлайн. На зв'язку Євген Магда, політолог. Євгене, вітаю вас, вдячна, що ви з нами.
Вітаю, Ольга, слава Україні!
Героям слава! І так, 73% усіх виборців польських прийшли голосувати. Як ви вважаєте, чому польські громадяни так свідомо і масово пішли на ці вибори і зробили свій вибір саме таким?
Ну, це їх право як громадян з одного боку. З іншого боку, є очевидна потреба в тому, щоб говорити про зміни в Польщі. І я вважаю, що добре, що в державі представники громадства усвідомлюють, що їм достатньо прийти на вибори і проголосувати для того, щоб забезпечити ці зміни. І експерти вже відзначають дуже високу активність порівняно з попередніми роками жінок і молоді. І це, так би мовити, фактор, який, я думаю, значною мірою і убезпечив парадоксальну ситуацію, створив парадоксальну ситуацію, що з одного боку «Право і справедливість» набрала більше всіх голосів, там добру третину, а з іншого боку не навряд чи зуміє так просто формувати уряд. Тобто самолюбство «Права і справедливості» задоволене, партія втретє поспіль виграла парламентські вибори, але шанси її на формування уряду є неоднозначними.
То розкажіть нам, як зміниться розстановка політичних сил в обох палатах польського парламенту?
Ну, в верхній палаті розстановка сил буде достатньо простою, тому що там в Сенаті представники опозиційних до «Права і справедливості» сил матимуть впевнену більшість, а в Сеймі буде дещо інша ситуація, тому що там За польським законодавством президент доручить формувати, власне, формувати уряд партії, яка набрала більше всіх голосів під час виборів, і це буде "Право і справедливість". Але у неї на сьогоднішній момент 194 мандати, це вже за офіційними результатами, тоді як для того, щоб ухвалити кандидатуру прем'єра і сформувати уряд, потрібно мати 231 голос. Чи зможе їх знайти "Право і справедливість"? Ну, ми побачимо буквально вже, я думаю, в листопаді, тому що так швидко новий Сейм не збереться, як ми б цього хотіли. І це буде такий цікавий процес, тому що імперативного мандату у Польщі немає, і, в принципі, депутат, який обраний, до речі, за відкритими партійними списками, він зможе змінити свою партійну прописку і або проголосувати за уряд, якщо йому <laughs> аргументи права і справедливості будуть видаватися переконливими. На рахунок цього говорить той факт, що і на рахунок можливості цього говорить той факт, що і третій шлях, і громадянська коаліція – це політичні сили, які мають характер блоків, тобто в них є політичні партії з різними інтересами, тому такий варіант виключати не можна. Якщо ПІС не зможе провести свого прем'єра, то з високою долею вірогідності президент доручить формування, то тоді візьметься за формування уряду парламент. І тоді, тобто там відповідно 10% від депутатського корпусу можуть вносити кандидатуру прем'єра. І з високою долею вірогідності буде внесено кандидатура Дональда Туска, який вже 7 років очолював уряд у 2007-2014 роках, і, можливо, він знову повернеться до прем'єрського кабінету.
На вашу думку, Євгене, як ці вибори вплинуть на стосунки і підтримку України стосовно Польщі?
Ви знаєте, "Право і справедливість" і громадянська коаліція, на мою думку, вони не мають стратегічних відмінностей в тому, як підтримувати Україну. Вони обидві Україну підтримують і будуть підтримувати далі. Але тактичні відмінності можуть бути. І питання, ну, скажімо, українського зерна, воно ще кілька місяців залишатиметься актуальним, це точно. З високою долею вірогідності про це можна говорити, тому що уряд не буде сформовано настільки швидко, як ми б цього хотіли, і навіть коли його буде сформовано, то там теж будуть певні відповідні питання, які потрібно буде вирішувати в першу чергу. Тому сказати, що у нас повернеться ідилія двосторонніх відносин, я думаю, що ні, але сказати, що вони будуть стрімко погіршуватись, я теж, чесно кажучи, цього не очікую.
Ну і наостанок, Євгене, чи є якісь оцінки на зараз, наскільки прозоро пройшли ці вибори?
Немає великих протестів, немає великих сумнівів в прозорості виборів. Тут тільки ми маємо зробити висновок з того, що достатньо довго йде підрахунок голосів за відкритими партійними списками, і маємо при цьому згадати, що в Україні теж законодавство нині ухвалене передбачає вибори за відкритими партійними списками, і ми маємо, якщо ми готуємось якось до виборів після завершення війни з Росією, то маємо вже зараз готувати і суспільство, і потенційних членів виборчих комісій. Але про якісь фальсифікації на сьогоднішній момент не йдеться, і це, я думаю, хороший знак, тому що Польща зробила крок до змін на масових виборах з явкою в 3/4 виборців і без якихось фальсифікацій.
Дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Євген Магда був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.